Топ-3 забутих українських слова. Наша мова – справжній скарб. Але серед цього скарбу є слова, які часом залишаються в тіні. Сьогодні я розповім вам про три українських слова, які ми майже забули, але вони точно варті того, щоб повернутись в наше життя. Перше – дзиглик. Це не жарт і не назва якогось механізму. Дзиглик – це невеличкий табурет. Уявіть, як мило, присів на дзиглик випити кави. Спробуйте вставити це слово в розмову, і ви точно зловите кілька здивованих поглядів. Друге слово – шемрання. Це слово описує тихий, приємний шум. Наприклад, шелест листя чи води. Тільки уявіть, сиджу, слухаю шемрання дощу. Як поетично і атмосферно звучить же, правда? І третє слово – борулька. Не треба гадати, що це. Борулька – це старовинна назва бурульки. От так зимовий день стає ще красивішим. На даху звисають бурульки, як справжні кришталеві прикраси. Ну що, тепер у вашому словниковому запасі на 3 слова більше. Напишіть у коментарях, яке з них ви вже хочете використовувати в розмові, бо мова жива, поки ми нею говоримо, і не забуваємо такі перлинки. До зустрічі у світі українських слів.